Усім привіт з цікавого ракурсу. Я з цієї сторони ще ніколи не знімала, але мені здається, буде прикольно. Давайте попробуємо. Всім привіт! Я в прекрасному настрої, тому що на вулиці чудова погода. Для мене це працює, типу, автоматично. Якщо світить сонце, у мене все прекрасно. Я забуваю про всі проблеми свого життя і просто кайфую. Так, по-перше, сьогодні я в прекрасному настрої. Це ви вже знаєте, я це тільки що сказала. По-друге, я їду зараз в зал танцювати. І це теж причина, чому у мене прекрасний настрій, бо я це діло просто обожнюю. І сьогодні в залі є вільний час, вільні години, коли я можу туди прийти і просто сама там собі поденсити. Саме це я зараз і хочу зробити. По-перше, я була позавчора на майстер-класі, це вже не по-перше, це вже по-третє чи по-четверте. Я була на майстер-класі танцювальному, ви бачили, якщо попередній влог, то ви в курсі. І мені дуже сподобалась хореографія, я хочу ще більше і краще її пропрацювати. Я їду зараз це робити. Також я хочу порозтягуватися, також я хочу просто покайфувати. І загалом все. <laughs> Далі потім мені треба буде з'їздити на пошту, ну це понятно, там такі всі дрібнички, але то вже не так цікаво, цікаво, то що ми їдемо танцювати зараз. Вот. Я навіть не вдягала зараз куртку, бо на вулиці чотирнадцять градусів. Дуже сонячно, дуже тепло, та й я, коли отак тепло на вулиці, я від машини до дверей хожу, то я не вдягаю куртку. Напишіть мені, як вам ракурс, бо мені в цілому зручно, там я так телефон можу поставити класно. Мені здається, має бути красиво, але я можу цей кадр знімати тільки... О, лежачий поліцейський! Забула. Я можу цей кадр знімати тільки на телефон, бо камеру я туди ніяк не поставлю, а от з телефону прям зручно. Мені здається, класно буде. Мені сюди. Ага. <laughs> Зараз будемо <coughs> работать. У мене досі не стабілізувались голосові зв'язки після мого двотижневого кашлю. Щас я тільки оці штучки позав'язую, бо тут вже сьогодні були індивідуальні тренування у Насті, вона вже тут з кимось сьогодні займалася, що по пересвіту. Я зараз хочу добресенько розігрітися, щоб, знаєте, нічого собі не потягнути, трошки розігнати свою крепатуру і потанцювати.
Зараз буде смертельний номер, бо я хочу погнути спину, для цього треба стати на місточок. Я на місточок не ставала, мені здається, вже декілька років. Е, якось не доводилось. Типу, я розумію, що я на нього стану, але це буде складніше, аніж було для мене раніше, тому мені, можливо, буде трошки сумно, а можливо, ні. Давайте разом станемо на місточок. І реально я не пам'ятаю, коли останній раз я це робила. Але в цілому я розумію, що я зможу. Зараз я ще трошки розімну плечі. Бажайте мені удачі чи що. Спочатку давайте лежачи, бо стоячи це вже зовсім. Ой, мамочки.
О Боже, це так тяжко зараз. Відчуваю себе такою дерев'яною. По чуть-чуть будемо порційно повертатися в форму. Да, але його зараз робити набагато тяжче, ніж ото кілька років назад. Задубла. Що робить? Давно не займалась регулярно. Давайте ще раз. Щас я зігнуся так. О, ну ладно, я хоч уже можу подивитись на руки. Це вже хорошо. Але він широкий. <laughs> Нічого. Потрошки. Баба не молодішає. Повертається це відчуття, коли кров у голову перетікає після місточка. У мене така ностальгія зараз, я вже забула, як це. Ах, вона в мене буде боліти, мені здається, сьогодні після цього. Мій організм такий. Ти вже не в тому віці. А мені тільки двадцять три, я його поверну куди надо. Давайте попробуємо вообще смертельний номер. Отак. Да, тяжело. А, сука. Я дуже відчуваю, як у мене ослабли руки. От прям руками зараз тяжко. О. О, моя головешка. Вона в шоці. Зараз треба буде стоячи зробити. Я сьогодні його зроблю. Да, спиною прям я давно не займалась. Що, попробуємо? О, ну в мене чесно вже болить голова. Я оце щас останній раз роблю і все, бо мій мозок офігіває від притоку крові. Якось я не відчуваю себе впевнено. Ладно. А, нормально. Це не так страшно. Ой. Ну, знаєте, початок покладено. Будемо потихоньку відновлюватись. А то що це, що це таке? Взагалі, зараз почнеться хороша погода. Я пропоную, я планую в дні, коли буде тепло і сонячно, вранці виходити на наш задній двір і там на травичці робити таку типу йогу, зарядку, щоб Регулярний якийсь стретчинг був в моєму житті. Все, на сьогодні я закінчила з цими всіми екстремальними штуками. У мене сьогодні була ціль, знаєте, ну, попробувати все те, що я давно не робила. Махала сьогодні ногами, на місточку стояла, на шпагати сідала. І що, все не так страшно. Є ще порох в порохівницях насправді. Тепер буду танцювати. Хочу почистити ту хореографію, яку я на класі вивчила. Поставлю так, щоб я щось бачила, бо сів акумулятор на камері. І так, коротше, мені видно, що я там знімаю. Нагадую, це хореографія Рії, і я в неї тащусь. Так, сиділи. Па, па, па. Пуру-пуру-пуру-пуру-пу. Фу. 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 Тут я вже устала. Пу, пу, пу. Па, па. Ту, та, ту. І ця штука. Фу, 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 фу. И отсюда начинается быстро все. И фу, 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 па, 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 ту. О. Щоб з балансом не було проблем. Вообще супер. Я вічно на ногах не стою. Фу, фу, фу. Е, пу, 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 па, па, пу. А потім ми далі не довчили, но я бачила в її хореографії, що вона делає, я хочу це попробувати. Там чуть-чуть смертельний номер, якщо чесно. Вона сюди виводить ножку раз, робить шаг, сідає, переводить сюди. І далі якось отак. А! Все, я поняла. Не так, не так страшно, як я думала. Так. Сіли, пере... А, стоп. Сіли, перевелись. Ні. Якось воно по-другому показувала.
Рі, що там було? Напомни, пожалуйста. Сюди. Сіли, перевелись. Отут вона чомусь показувала сюди перевестись, а зачем? Нелогічно получается. Не надо. Давайте я, короче, сделаю так, як я це поняла. Па-па-па-па-пам, пам-пам. І не совсем так я поняла. Я сейчас подивлюсь відос. У мене є відео, як вона танцювала. Я хочу попробувати цю штуку все-таки. Я передивилась, все нормально. Я вправ... я правильно зробила. Сюди нога, потім сюди сіл, повернулись, і потім ця нога виходить. Наверно, аж от сюди вона виходить. І <laughs> зворотня сторона танців, ви що думали, все одразу красиво виглядає. Вона отут проводить через рівні ножки і сідає сюди. Це якщо мені не ізміняє моє зрение. Сюда і оп. Ще раз. Сюда і оп. Ні, мені здається, я виглядаю як перекоти поле. Це має бути красиво. Давайте попробую швидше станцювати. І нащо танцювала швидше, якщо я все одно тут туплю. Ну, по відчуттям все правильно, але я ж не бачила, що я зробила, дайте подивлюсь. Нормально, нормально. Ну, надо, щоб, звісно, виглядало чистіше, но нормально. Сейчас я включу music, попробую, попробую під music. Неправильно. Забудьте про це. Слухайте, я так втомилася. Я, поки це все чисто відпрацьовувала, Втратила всю енергію. Загалом, у мене завжди фізуха доволі слабка була. Я просто слабка. Навіть я коли вчилася в коледжі, у нас були кожен день там пари по чотири години танцювальні без зупину, іноді по шість годин, часто по шість. Навіть тоді я постійно здихала так швидко. <clears throat> У мене просто фізуха завжди слабенька, ну я тут така. То її треба розганяти, працювати. Це я сьогодні і робила. Я дуже сьогодні багато витратила часу і сил на цю розтяжку, розминку, мостики, махи. Я дуже багато що зробила сьогодні, ну, не на камеру, а так, і вже втомлена починала танцювати. Тому зараз я намагалася зняти відео вже гарне, як я танцюю. Я просто дотанцьовую до середини хореографії і все, я типу не можу. Я починаю задихатися просто. І ще ж, блін, іронія в тому, що я не курю, а задихаюсь так, наче я е, куряга з десятирічним стажем. Коли я веду тренування і ще паралельно розмовляю з тим, як танцюю, то це взагалі капець. Я здихаю дуже швидко. Ну нічого, я маю надію, що це я просто зараз типу ще не в формі і потрохи мені буде ставати легше, але я так і не змогла зараз зняти відео, яким я повністю задоволена. Типу, у мене є один дубль класний, але мені там не дуже подобається, як я кадр поставила. І потім, коли я переставила кадр, я спробувала танцювати ще разів шість. Кожен раз, відповідно, я все слабше, слабше і слабше ставала. Зараз останній раз я дотанцювала до кінця, але це таке взагалі було щось. А, ні, я не, не дотанцювала до кінця даже. Да. Ну, коротше. За успішним, гарним відосом стоїть дуже багато сил. А, нічого, я вже зараз не буду себе гвалтувати, я хочу вже їхати додому відпочивати. А наступного разу я ще приїду в четвер, хочу теж позайматися. В четвер ще потанцюю її, в четвер, може, вже і зніму щось гарне. Може, навіть попрошу Асю поїхати зі мною, щоб вона мені зняла. Але, блін, от хореографія, не знаю, чи вона виглядає такою складною, але вона реально, чи вона мені дуже складна, просто вона дуже тяжка. Її просто, що витанцювати складно на дихалку мені особисто, що чітко все зробити, блін, я взагалі, в мене з чіткістю, ну, такі стосунки не дуже надійні, я завжди трошки плавуча така. І я не знаю, як це відпрацювати, як напрацювати чіткість рухів. От хто в мене є танцівники, порадьте мені, будь ласка, що, який мені треба інтенсив, щоб бути різкою, бо в мене з різкістю трабли. Все одно я собою сьогодні дуже задоволена, дуже продуктивно попрацювала. І зараз буду перевдягатись і їхати додому.
Дякую, що ви зі мною це все дивилися зараз. <laughs> Ну що, усім привіт. Наступний день. Я вчора після тренування вже була така якась, не знаю, варена-розварена. <clears throat> Ми вже були вдома, нікуди не ходили, дивилися футбол увечері, бо вчора грала Україна, Ісландія. Ми виграли, до речі. Так що я вже нічого не знімала, а сьогодні я продовжу. Я не можу, щоб ви понімали. Я мила голову у неділю. Сьогодні середа. Я її ще не мила, і вона чиста. Я тільки сьогодні пшикнула волосся водою, щоб кудряшки освіжити. Але подивіться на цей прикореновий об'єм. Що відбувається? Як це працює? <laughs> Я зараз вдягаюся, бо ми хочемо поїхати погуляти з Асею. Сьогодні дуже хороша погода. А в нас там є один такий скверик з озером неподалік. І ми хочемо туди вибратися. Треба тільки нормально вдітися, щоб не промерзнути. У мене тут страшний безлад вже в шафі, її треба перебрати. <coughs> Я десь наступного тижня це зроблю, бо я все одно буду відбирати прям зимові-зимові речі, які я відвезу в Черкаси, щоб вони тут не займали мені місце. І якраз коли я... Ой-ой-ой! Коли я відберу ті речі, я якраз... Господи! А, це викинуть взагалі. Я якраз і переберу шафу, привезу, може, щось літнє іще з Черкас. Вот, зараз вдягну худі червоне. І штанці якісь такі оці давайте вдіну. Конверси і, можливо, куртку. Не знаю, може піддіть колготки про всяк випадок. Ась, ти вдягаєш колготки?
Та ні, ну, ми все одно дуже довго не погуляємо, бо я не хочу, типу, ризикувати, щоб не <laughs> охолонути.
Тому ми не вдягаємо колготки, щоб не ризикувати.
Ні, ну ми все одно довго не будемо просто гуляти. Хочу поміряти. Привіт.
Що поміряти?
Я сорочку я візьму.
Як, що я роблю з волоссям, щоб воно то не так жирнилося, я вже пояснювала, що це один із побічних ефектів е, прийому коків, протизаплідних таблеток. До речі, я про них теж маю вам зняти відео. Я вже навіть робила віконечко, щоб ви мені питання задали для цього відео. Такий ефект не у всіх, насправді. Мені просто, може, не знаю, пощастило. Так. Але загалом у мене і шкіра голови, і шкіра обличчя на коках менше жирниться, повільніше, тому, відповідно, це мені подобається особисто дуже.
То зараз я голову можу там раз на чотири дні мити, і в цілому, ну, по, по голові взагалі не скажеш, що вона якась там брудна, можливо, не супер, типу, свіжа сьогодні вимита, але вона не брудна. І ще я использую, использую, <laughs> використовую спрей прикореневий іноді, коли я випрямляю волосся, у мене є спрей від Тіджі, такий фіолетовий, щас покажу, для прикореневого об'єму. Ось такий. Він дійсно працює. Додає трошки об'ємчику. І мені здається, що він теж якось, можливо, підсушує, не знаю. І з ним, мені здається, голова ще менше жирниться. Не знаю, чи це точно впливає, але, ну, ділюся своїми здогадками. Ну що, ми приїхали. Отаке у нас тут озеро. До нього, правда, треба трошки отак пройтись по дорозі. Але ми вже поруч. Припаркували там машину, я не знаю, чи там можна її лишити, бо там приватні будинки. Але там немає ніякого знака, що в'їзд на приватну територію. От, нам сюди. Урочище доброго дуба. А чого не злого дуба? <laughs> Хто визначив, що це добрий дуб? Ви його не знаєте. Ну, красиво. Там, правда, стоїть знак, що не можна ні купатися, ні ловити рибу, ні купати своїх домашніх тварин. Нікого не можна купати, можна тільки дивитися на це озеро. Ми знайшли таке прикольне місце. Офігеть можна. Коротше, це типа як пляж, но при цьому ліс, но при цьому тут є басейн, при цьому тут є домики для відпочинку. Коротше, <gasps> пляж! Дивіться, за озером є такі домики красиві. Таке озеро тут гарне, велике. Дуже велике. Тут ось пляжна така невеличка територія. А коли зараз будемо йти назад, я вам покажу все інше. Там басейни два, якісь джакузі. Там, коротше, прям класно.
Тільки якось холодно. Ось, а тут така лагуна, оце отам будиночки, а тут ось озеро так затікає, і тут така лагуна велика. Бачите, тут ці, е, як це називається? Пірс, типу? Да, пірс, на якому, скоріше за все, стоятимуть шезлонги, зонтики, це все, і тут прям можна купатися. Там он зверху зона, там кафе, і отам якраз басейни. А там зверху воно ще якісь будиночки. В сенсі, маленькі, типу. <laughs> Висота сходів дивна. Такі вони низенькі. Дуже маленький крок робиш. Забагато треба маслати ногами, щоб піднятись. Ось о, глемпінг. Тут ще є не домики, а палатки-домики. Ось о, їх тут багато.
Виглядає, ніби ти їм інтеграцію робиш.
Ну, блін, хотілося б, звісно, коли сезон відкриється, я б з радістю поспівпрацювала з цим місцем. Але поки що це не співпраця. Ну, це прикольно, прямо посеред лісу. Класно. Все, пішли назад, бо тут написано не заходити, а ми зайшли ще і все познімали.
Ні, я думаю, не заходити в сам глемпінг.
Пішли назад, щоб нас...
У них там теж кирпич намальований, і що таке?
<gasps> Ми дзвонили на рецепцію, типу, спитати, як до вас доїхати, бо нас навігатор взагалі вів не туди, куди треба. Він каже, там буде заїзд, там стоїть кирпич, ви на нього не звертайте увагу, під нього можна вам приїхати. Кажу, ага, зрозуміло.
Ні, це жесть.
Сходинки дуже незручні зробили, <laughs> звісно. Я вам скажу, бо ви точно будете питати, називається це Характер парк. Він далеченько від Києва, звісно, виходить, бо це в Крюківщині. Але від нас це близько, тому ми прийшли сюди подивитися, коли на Google Maps зараз знайшли цю локацію, бо е, ми точно сюди, мабуть, влітку приїдемо. Побалдіть. І дивіться, там озеро, а ось тут такий великий басейн. Тут плаваєш, <laughs> там ще качки плавають в басейні. Ти тут плаваєш в басейні, дивишся на озеро, та ви що? Краса? Ну все, тут ми гуляли недовго, бо трошки прохолодно все-таки. А ми ще ж тільки переболівші, то не дуже хочеться ризикувати. <coughs> Плюс мені на вісімнадцяту тридцять сьогодні на стретчинг я йду порозтягуватися. Вчора я, звісно, порозтягувалася і так, дай Боже, сама. Але в мене немає сьогодні якоїсь сильної крепатури дуже, тому все хорошо. І я піду ще порозтягуюся. Моя наступна зупинка. Ми нагулялись, ми приїхали додому, ми поїли мак. І тепер треба порозтягуватися трошки. А потім після того, як порозтягуюсь, у мене буде годинка перерви. І потім я ще з дівчатами heels маю потанцювати. Так що так.
Три, чотири, два.
Лева ручка перед вами. Ми робимо знову вдих. Є, якщо ні, ремішок.
Раз, ми піднімаємося наверх. Фіксуюся. Тягнуть має більше праву ногу.
Ну що, тепер у нас high heels, да? Да. <laughs> У нас сьогодні з Сашою імпровізований індів получився, того що багато хто дуже сьогодні мінуснувся з тренування, багато дуже хто хворіє. Це просто зараз якийсь сезон, я не знаю. Unreal, вірусники. Багато хто пороз'їхався кудись. Коротше, у нас сьогодні індивідуальне, незаплановане получилось. Так що ми довчаємо хореографію до кінця, Саша. Як тобі ця хореографія? <laughs> Саша вообще умничка. Так що зараз ми це все чистим. І все. <laughs> І на beginning, не спіши. Да ты что, женщина? Хорошо, ушла. Давай, красиво. Па-па-па-па. Ага, бабочка. Носочки натяни. Дыши. <laughs>
You are the capable your genocide. You are the revival beginning. I blame it on me.